Однозначно, золоте століття бензинового двигуна свій розквіт вже пережило. На зміну двигуну внутрішнього згоряння, що реве і димить, приходять екологічні малошумні електромотори. Але не ті, які прив'язані кабелем до розетки, а ті, які живляться від вбудованого акумулятора.
Повітродувка штіль бга 45 з вбудованим акумулятором – сучасний і ефективний помічник у прибиранні невеликої території навколо будинку. Серед переваг цього повітродувного пристрою, крім відсутності кабелю, вихлопних газів, шуму та експлуатаційних витрат, його компактність і мала вага – всього 2 кілограми.
Управляється повітродувка штіль бга 45 простим натисканням на кнопку «Пуск», отримуючи енергію від вбудованого літій-іонного акумулятора на 18 вольт. Батарея не має ефекту пам'яті, тому її можна заряджати короткими періодами.
Тести у лабораторіях підтвердили, що часткове заряджання акумулятора навіть піде йому на користь. Батарея розряджена до 50% і потім повністю заряджена, прослужить навіть довше.
Під час роботи або заряджання інструменту ви можете дізнатися поточний рівень заряду, просто натиснувши кнопку. 4 світлодіоди показують ступінь заряду. Заряджається акумулятор за допомогою спеціального зарядного кабелю. Він, до речі, входить у комплект.
Повного заряду вистачить на прибирання території площею до 200 квадратних метрів або на 10 хвилин роботи. Цілком достатньо, аби швидко навести лад на подвір'ї. Користуватись повітродувкою можна лише з ключем активації. Якщо ключ вийнятий, то інструмент знеструмлений. Це передбачено виробником для захисту від ненавмисного запуску.
Електродвигун повітродувки дозволяє досягти високих швидкостей повітряного потоку до 158 км на годину. Максимальна продуктивність 500 метрів кубічних на годину. Здувач листя оснащений круглою насадкою. Рукоятка покрита м'яким матеріалом, який забезпечує ергономічність та поглинає частину вібрацій під час роботи.
Обслуговування такого мотора в порівнянні з бензиновим – це суцільний відпочинок, тобто жодних витрат. На паливо гроші витрачати також не потрібно.
Значною перевагою не тільки повітродувного пристрою, а й мотоножиць HSA 45 та тримеру FSA 45 лінійки AL з вбудованим акумулятором є проста експлуатація та догляд. Вони одразу готові стати до роботи в саду та на ділянці. Але тільки у тому випадку, якщо ви придбали сертифікований інструмент у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».